Оля, привіт. Ти хто? Я хто, Оль? Це ж я, твій чоловік, Єна. Я просто сьогодні закодирувався, Оль. Да ладно, серйозно. Ну не знаю, не знаю. А ну візьми в рот гурихи. Ну, давай. А тепер скажи, ти мені все життя зіпсувала. Ти все життя жено. Єно, рідненький. Оля. Все таки буду О, а, я, а я ти знаєш, вже годину назад прийшов, під дверима стою, ніяк не, не зайду. А. а чого у нас дзвінок не працює, а? Так нам світло відключить. Че, через те, що ми не платимо, так? Да? Ні, відключили через те, що ти струмом побився. Побив? Да, Причому е, ти вдарив першим, а, а. не підключай так через те, що ми не платимо. Взагалі нічого не пам'ятаю. Слухай. Що? А мені здавалось, значить на стеля на метр вище була. А. А? Так це через те, що ти постійно на четвереньках пересувався. Взагалі. Оля, вообще а, нічого не пам'ятаю. Не пам'ять Генка. Слухай, я, а що, що ж я пить почав, а? Ну, так ти казав, що тебе з роботи звільнили. А чого звільнили, Оля? Того, що пити почав. Бач, моя, а, це, нічого не все нормально, і, і оце я так без роботи весь час сижу. А? А, ну, сусіди вважають, що ти побутовою технікою займаєшся. Угу, я, до речі, теж. Ти зранку техніку з хати виносиш, а я ввечері назад приношу. Алі, якби не зв'язки в ломбарді, то ти в хаті би лишив би тільки посуду мойку. А чого? Оль? Ну того, що брудними пляшки не приймають, гіна. Всі нічого не пам'ятають. Господи, як, як же ти зводила кінці з кінцями, а Ну, то, ну то світ не без добрих людей. Хтось гроші принесе, хтось тебе, гінка.